Привіт, ми Пікачу триста сорок п'ять. Так, знову відео на мій канал, що воно трохи вийшло за запізненням. То я тут би грала з братами. І я би я тут вже майже багатьох мобів і стараюся економити трохи цей браслет перетворення. Якось. Це... Воно тут стріл ж немає, не так. Думаю, що це не все. І так, що я буду мовчати, то це пробачте. Я не вмію. Без мовчання, тому що я не знаю, що мені говорити так то нормально. Це вже двадцять восьма, це вже двадцять дев'ята серія виживання сто днів і не тільки. Я коли це відео випущу, ну тоді я обов'язково назву. Чому я так лагає? Не знаю чому. Вудочка є. Треба бути дерево ще, але не дуже. Але дерева ще багато. Ну що ж, паучок. Бачите зато. Просто в мене телефон на зарядці. Хочу нормально заряджатися. Ну, так сильно лагає, що не лагає. Не буду десятихвилинове. Ну, не хочу сідати. Не хочу сідати на коня. Добре, дивно. Хм. Ведмедя гігантського маю лаву багато. Маю звичайних коників багато, маю ще скелетрона, маю кролика, маю кота, маю паука, маю курочку, тільки не маю нормального літаючого. От, то стану звичайним коником. Я буду десятихвилиновий, і я, якщо що, по, повторюсь, якщо я вже говорила, я можу просто так прописати день, а коли день буде вже вижитий. Що дощ перестав падати, а того також пригодиться команди. Тепер вони всі будуть просто згорати. У мене трохи більше сил. Але що, та, так що ведмідь досить сильний моб. Я добувати просто далі дерева.
Фух. Буду робити цю всю березку. Ну, це колір дуже такий красивий. Там ще одна березка, я сюди швиденько добіжу за допомогою швидкості коника. Вовчки, вовчики. І маю кісточки, маю кісточки. Якраз просто ідеально. Ходи, тебе приручу. А, ось другого приручився. Хороший пьосель. Ти маєш вже пьосика. Так лагає. Я не розумію. Тут все тормозить. Ну, ви не зрозумієте ніколи. Та я буду по-прежньому будувати дім на тих же самих, вже по-старому доброму, на грибах. Дуже маю багато кі- кісточок. О, є ще курятинка, яку можна з'їсти собі, перекусити. Добре, ти також получиш. Блін, отравилась. Добре, де цей милашка? Ось де ти. Може, мені курки не, не хватає, щоб його всього вигодувати. Ну, щось інакше. Мені постійно все приходить і приходить. Давай, ходи, пьосель. Пьосель. Хороший пьосик. Та я люблю тварин дуже сильно. І не можу, вже коли бачу чу, чу, чу пьосиків, їх, їх не приручити. Як ж не приручити таких солоденьких? Тепер маю оце. Я маю мало, мало їжі. В чому проблема? Там вже половина відео вже пройде скоро. Я трохи є зашвидка. Тут там є ще вівця. Ходи, ходи. Придумайте йому ім'я і, і як того пьосика можна, можна назвати. І буде дуже цікаво почитати.
За мною ходити. Хоча ди- Хоча собаки в дикій природі не приручені, якби нападають на тих самих, м, як тобі сказати, ну на тих е, вівць, во, нападають. А я вон маю вон прирученого песика, так що ж він міг напасти, ну тоді то треба йому то треба вдарити якогось моба, того самого, якогось. І тоді песик буде ди- робити т- т- своє діло. Давай, собачка, ти ти не нападаєш. А ну, ну. Добре, ну ти напади. Сюди що надо? Та, на, та нападає. Замочив. Хороший песик. Не бігти дуже швидко, тому що я так не зможу просто свого песика, що він був. Получай усе. Маю шкіру. А того песика треба обов'язково нагодувати. Він то заслужив. Ходи. Угу. І ще одну свинюшку вб'ю. Ну, надіюсь, а, о, добре, в мене є. Нападати буде. Хороший песик. Обожнюю песиків. І взагалі люблю всіх тварин. Та я знаю, ну що я це вже мільйон разів вже говорила. Ну що мені ще лишається робити? Я тут тварин обожнюю. Дуже. Ну, провір, чи я маю того коня. Ну-ка. Ні. Маю ще іншого. Ну, ти буду мати то скоро степу конів. Пробач. Конику. Мені прийшлося його вбити. Там ще один є коник. Плюс ще їжа. От дощ почався. Як не підходяще. Просто. Песик, дай ти куди ти впав? Ну, давай, ходи. Ладно, зламаю. Блін, він тільки ось вийшов. Песику! Він тепер, ну куди ти на скелетів?
Побач песика. Ти не хотіла його вдарити. Побачиш? Куди ти на тих скелетронів не, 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 не нападаєш? А ну сидіти! Сидіти! Я з ним розправлюся. Сидіти, кому сказала. Сидіти! Ну сидіти! Фух. Фух. Не боюсь за тебе. Лякають. Я хочу захистити взагалі-то. Постійно на, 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 на тих скелетів нападаєш. Скільки можна? Скелети тобі ж такого навіть не, не зробили. Чого ти на них нападаєш? М, Чому собаки нападають? Хоча я знаю чому, тому що не хочуть їх можна кістки погризти. Я з тим скелетроном розправлюся. Мені би за ведмедя було б легше. Ведмедя і так, в принципі, маю. Так я його не загубити тільки свого песика. Так де він тепер? Я вже думав, що я тебе згубила. Так я тебе не, не підпущу. Не підпущу до, до, до тих скелетронів. Дуже небезпечні, а тебе тепер мало. Та знаю. Оце треба закрити цю штукенцію. Я не маю навіть чим. Ще й гром. Пересплю ту ніч. Ну, це вже це не пофіг. Ставила. Стався. Буду переспати. Я буду пересипати всю ніч. Я такий лаконик красивенький. Тут цей дощ дурацький скінчився. Так, скінчився.
Тут треба ще, ще забрати. Так, а ти песик. Ладно, тримай. Ти ж в мене моє, моє сонце. А вони нехай вже згорають дотла ці дурацькі скелетрони. Я буду вже прощатися, якщо попасти вам, бо Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтесь на, на мій канал. Став, ставте колокольчики. Що тут все, короче, ви поняли, так? Всім па-па!